Вибухнути, поки людина тримає на ній ногу. Так чи ні?
Ні. Так.
Тобто давайте ми собі таку уявимо ситуацію, що, наприклад, ми наступили на міну, і вона вибухає одразу чи ні?
Так. Одразу.
Давайте так, давайте так. Хто, хто вважає, що міна вибухає одразу, підніміть руку.
Ні.
Добре. А хто вважає, що міна не вибухає? Отже, правильна відповідь ні. Тобто міна одразу вибухає. Тобто це можливо, можливо продивилися американські фільми, де, наприклад, людина наступає на міну, потім, наприклад, якийсь каміння або важкий предмет накладає, накладає на міну, і міна не вибухає. Це робиться лише у фільмах. В реальному, коли ви наступаєте на міну, міна одразу вибухає. Добре. Існує спеціальне навчені собаки, які допомагають саперам виявити міну. Так чи ні?
Так.
Які ви знаєте собаки?
Поліцейські. Поліцейські.
Поліцейська, добре. А якогось знаєте їм саме такого пса?
Так.
Пес патруль, молодці, добре.
І пес Патрон, він завжди знайде де бомби.
Так, ось якраз він є.
І, і їх воєнські викопують і та, та їх ложать у безпечне місце, де, де вона не вибухне.
Так? Так.
Він ще може знайти.
Зараз, добре. Якщо снаряд сильно заіржавів, тобто він з таким брудним, негарним, то він не несе загрози. Як ви думаєте, так чи ні? Давайте підніміть руку, хто думає, що так. А хто думає, що ні? Добре, правильна відповідь ні. Тобто мі, ось цей снаряд, він, він завжди залишається активним і залишається завжди небезпечним.